Вайшампаяна сказав: тоді, залишивши своїх радників і прямуючи один, він не побачив у тім ашрамі мудреця. І, не знаходячи того мудреця й бачачи, що той ашрам порожній, він сказав голосно, немов оголошуючи ліс: «Хто є тут?» Почувши цей голос його, з житла вийшла тоді дівчина, прекрасна, ніби сама богиня краси, вбрана в одяг самітниці. І як тільки чорноока побачила царя Духшанту, вона швидко вклонилася йому і сказала: «Чолом тобі!» Виявивши йому належну увагу запрошенням сісти, водою для омивання ніг і почесним питвом, вона запитала володаря мужів про його здоров'я та гаразди. І, вшанувавши його належним чином і запитавши про здоров'я, вона сказала тоді: «Що я маю зробити для тебе?» Тоді цар, прийнятий нею як слід, з пошаною, сказав їй, глянувши на неї: «Я прийшов сюди, щоб вклонитися славному мудрецеві Канві. Куди пішов мудрець, о мила, скажи мені про те, чарівна». Шакунтала мовила: «Мій славний батько пішов з ашраму, щоб принести плодів. Почекай хвильку, і ти побачиш його, коли він повернеться сюди». Не бачачи того мудреця і почувши сказане нею, цар, глянувши на неї скортрункостанну, прекрасну й мило усміхнену, в блиску привабливості, покаяння й сумирності, обдаровано красою й юності, так сказав їй: «Хто ти і чия ти є? І навіщо ти прийшла до лісу? Обдарована такою красою й чеснотами, звідки ти прийшла, о красуне? Однією лише своєю появою ти, о мила, вкрала моє серце. Я бажаю знати про тебе. Розкажи мені про себе, о чарівна». Почувши те, що було сказано в ашрамі царем, діва, посміхаючись, сказала тоді такі слова: «О, Духшанто, я вважаюся дочкою знаменитого пустельника Канви, що знає закон твердого й славного». Духшанта сказав: «О, славна, адже преподобний вшанований у світі цнотливий. Скоріше Дхарма відступить від свого шляху, ніж суворий в обітниці пустельник. Яким же це боком ти, красуне, можеш бути його дочкою? Тут маю я великий сумнів, і ти повинна розвіяти його». Шакунтала мовила: «Слухай же, о царю, як було насправді, про те, як я потрапила сюди, як це трапилось колись і чому я дочка пустельника. Який мудрець, якось з'явившись сюди, запитав був про моє народження. Вислухай, о царю, що повідомив йому преподобний.
Колись давно Вішвамітра, чинячи великий аскетичний подвиг, дуже сильно стурбував Шакру, володаря богів, який подумав: володіючи блискучою міццю, він, мабуть, скине мене з мого місця силою свого подвигу. Переляканий Індра звернувся тоді до Менаки, сказав їй так: «Ти, о Менако, відрізняєшся серед апсар чудовими чеснотами. Зроби мені послугу, о прекрасна. Послухай, що я тобі скажу. Цей Вішвамітра – великий аскет, подібний сонцю, віддавшись суворому умертвінню плоті, змушує тріпотіти моє серце. О, Менако, тобі дається таке доручення. Вішвамітра – чоловік із твердою душею й неприступний для всіх, зайнятий здійсненням суворого аскетичного подвигу. Якби він не скинув мене з мого місця, піди до нього і спокуси його та створи перешкоду для його подвигу, а для мене найвище благо. Спокусивши його красою й молодістю, ніжністю й жестами, посмішкою й словами, о стрункостанна, відверни його від подвигу. Менака рекла: той пан, наділений великою силою, завжди зайнятий суворим покаянням і гнівливий. Ти його сам знаєш, володарю. Навіть ти здригнешся перед силою покаянням і гнівом великого душею. Чому ж я не повинна жахатися його? Це той, хто розлучив славного Васіштху з його улюбленими синами. Це той, хто колись народився кшатрієм і зробився потім брахманом силою подвижництва. Це той, хто для омовінь створив священну ріку, непрохідну через глибокі води, ріку, яку люди знають у світі за назвою Каушики. Там колись у лихоліття підтримував дружину цього великодушного аскета справедливий царственний мудрець Матанга, що зрадився потім бажанню. По закінченні голоду могутній постельник, повернувшись в ашрам, дав ім'я тій річці Пара. З радісною душею він сам вчинив там жертвопринесення Матанзі. Й ти, о володарю богів, зі страху перед ним з'явився, щоб випити соми. Це той, хто в страшному гніві створив сузір'я рясне зірками, хто створив зірки, починаючи із Шравани. Я дуже боюся того, хто зробив ці діяння. Навчи мене так, о володарю, щоб він з люті не спалив мене. Своєю силою він може спалити світи. Своєю ногою він може змусити тремтіти землю. Він може збурнути велику гору Меру і змусити її швидко вертітися.
Такого пустельника, що володіє аскетичною силою та подібного палкому вогню, який вгамував свої пристрасті, як може торкнутися діва, подібна мені? Того, чиї вуста подібні палкому вогню, в кого зіниці очей подібні сонцю й місяцю, і язик чий подібний богу смерті, як може торкнутися діва, подібна мені? І Яма, і Сома, і великі ріші та садхі, вішви і валакхільї, навіть вони всі тріпотять перед його могутністю. Як же може не трепотіти перед ним діва, подібна мені? Після того, як ти так наказав мені, о володарю богів, як я можу не піти до аскета? Подумай, о царю богів, про те, як захистити мене, щоб я під твоїм захистом могла піти до нього заради тебе. Нехай Марута, коли я буду знаходитися там, розкриє мій одяг, і нехай Манхматха буде по твоїй милості, моїм помічником у цій справі. Нехай запашний вітерець із лісу овіває того пустельника в той час, коли я буду спокушати його. І, сказавши добре, коли все було передбачено, вона відправилася тоді до обійстя Каушики.